Зниження температури повітря може призвести до переохолодження та обмороження людей, особливо соціально незахищених, безхатченків. Щоб люди змогли без шкоди здоров'ю перенести сильні морози, допомогти мають пункти обігріву, які щороку починають функціонувати скрізь. Подбали про їхню організацію і у Лозовій.
У п'ятницю над цим питанням працювали фахівці на спільному засіданні оперативного штабу та комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Насамперед визначилися із місцезнаходженням стаціонарних пунктів обігріву. Їх має бути утворено вже у звичних місцях: зал очікувань вокзалу залізничної станції, міська лікарня на четвертому мікрорайоні, приміщення швидкої допомоги по вулиці Свободи, територіальний центр соціального обслуговування на Авилівці і у селищі міського типу Панютино у приміщенні комунального підприємства управління благоустрою по вулиці Гагаріна. У пунктах обігріву людям даватимуть гарячий чай, до чаю запропонують бутерброд чи печиво, у разі потреби теплий одяг і можливість переночувати. Терцентр до виконання завдань оперативного штабу готовий лише за однієї умови – працюватимуть до сімнадцятої години, повідомив заступник директора Вадим Солодов. Всі інші пункти мають працювати цілодобово. У міській лікарні прийматимуть усіх з переохолодженням, пояснив заступник головного лікаря міської лікарні Олександр Курилко, та надаватимуть допомогу, поки це буде необхідно. Якщо ж людина отримає обмороження, направлятимуть до центральної районної лікарні, оскільки то вже хірургічний профіль роботи. Визначили відповідальних за створення запасу необхідних продуктів харчування. Комунальники мають обстежувати усі технічні та підвальні приміщення багатоповерхівок міста. Звертатимуться і до всіх лозівчан. Не проходити повз непритомних, лежачих людей, в тому числі безхатченків, які не можуть самостійно пересуватися. Прохання одразу телефонувати до швидкої, міліції, управління надзвичайних ситуацій, аби служби доправили постраждалих до визначених пунктів обігріву. Мобільних пунктів обігріву поки вирішили не утворювати. Стаціонарні запрацюють після особового розпорядження голови міської комісії з питань ТЕП першого заступника Лозівського міського голови Володимира Денисенка.